Книга "Інструкція до гри під назвою "Життя". Чого ти тут? Що тут забула? Шукаєш шлях до вороття? Чи, може, стежку в майбутнє, чи знов дорогу в забуття? Відкрий хутчіш душу і серце, впусти з-за хмар промінь тонкий, нехай освітить шлях нелегкий, щоб був він чіткий і ясний. Запам'ятай, керуйся серцем, нехай твій розум відійде, лише любов веде в майбутнє, там кожен відповідь знайде. Інструкція до гри під назвою "Життя". Це збірка мудрих роздумів, порад та життєвих спостережень, які допоможуть читачеві знайти свій шлях у цьому складному та непередбачуваному світі. Авторка розкриває важливі теми, такі як усвідомленість, прийняття себе, відносини з оточуючими та пошук внутрішнього щастя. Книга закликає подивитися на життя як на унікальну гру, де кожен з нас творець своєї реальності. Це видання надихне, підтримає і подарує читачеві іскорку надії на краще майбутнє. Вступ. Коли ми народжуємося, нам ніхто не вручає інструкцію з правилами гри, і ми, як сліпі кошенята, тикаємося у всі кутки, натрапляючи на різні неприємності. До старості ми починаємо ненавидіти марно прожите життя і жаліємо про багато речей, на які у нас не вистачило сміливості й часу. Я люблю вишивати хрестиком, придбала набір відомого художника «Пара під дощем». Я не вмію малювати і тому навряд чи змогла б відтворити цей шедевр, передати тіні, намалювати правильну лінію обличчя. Але в наборі є підбір потрібних ниток, інструменти, інструкція, і ти не уявляєш, яким було моє захоплення, коли я вишила обличчя героїв. Це зробила я, власноруч, цей шедевр створила я. Не передати ті емоції, які я пережила. Це надихає, захоплює, адже ти робиш щось нереальне. От і в нашому житті дайте нам все необхідне, і ми створимо шедеври. Так ні, ти маєш все своїм розумом, почуттями здобути і потрібні інструменти, і знання, і усвідомлення того, хто ти, де і для чого. Сподіваюся, що цей посібник, в якому зібрані всі тези і напрямки, з якими ми стикаємось на протязі всього життя, дасть тобі хоч іскорку надії і прокладе шлях в світле майбутнє. Тут ти прочитаєш багато разів одну й ту ж саму фразу. Це посил, яким я буду намагатися достукатись до тебе.
Тут зібраний досвід багатьох людей, мої спостереження і висновки з цього матеріалу на тому етапі розвитку і самопізнання, на якому зараз знаходжусь я. Знаю, що моя думка з часом може змінити свій кут і погляд на ті самі речі, як і я сама, але вважаю, що вже готова поділитися своїми знаннями, які можуть дуже сильно вплинути на тебе і стати в нагоді. Сподіваюся, що ти зможеш взяти з цієї книги важливу для себе інформацію, яка допоможе стати тобі кращою версією себе, знайти сенс життя, а головне – відчути себе щасливою людиною, не дивлячись ні на що. Тут я зачепила саме ті теми, які мають на нас дуже сильний вплив, але ми не надаємо цьому значення, хоча насправді підвласні змінам саме дякуючи цим аспектам. Тому проаналізуй кожну главу, не лише обмежившись цією книгою, а й цікався альтернативними поглядами інших авторів, щоб зробити власні висновки. Не треба ставати фанатиком однієї гіпотези. Всі думки мають місце, вони лише мають тебе підштовхнути, задуматись і винести з цього важливі уроки і висновки. Ти маєш навчитися відрізняти істину від брехні. У тебе все вийде, адже придбавши цю книгу, вже зроблено перший крок. Життя – це унікальна і особлива гра, яку кожен розігрує в своєму власному світі, який створюється в голові кожного на протязі життя. І немає людини, щоб її світи були однакові. Кожен несе в собі власний всесвіт. Його не треба розуміти і оспорювати, а лише потрібно прийняти. Саме для тебе важливо бути відкритою для нових можливостей, отримуючи безцінний досвід і уроки, щоб завтрашній день був ще краще, ніж вчорашній. Не забувай, ніколи не пізно почати все спочатку, з чистої сторінки.